У сім'ї важлива взаємна повага та підтримка. Але що робити, якщо чоловік намагається повністю контролювати дружину, пригнічує її волю, забирає гроші, маніпулює та не дає розвиватися? Причини такої поведінки можуть бути різними, але найчастіше це невпевненість в собі, страх втратити жінку змушує його контролювати її. Бажання влади. Він щиро вірить, що чоловік має керувати, а жінка підкорятися. Приклад з дитинства. Якщо у його в сім'ї батько домінував над матір'ю, він може копіювати цю модель. Самоствердження. Якщо він неуспішний у житті, він компенсує це владою над дружиною. Маніпуляції та контроль переконує дружину, що без нього вона пропаде, руйнує її самооцінку. Ну чому ж дружина терпить? Багато жінок йде не зразу, бо сподівається, що він зміниться, залежать від його фінансового чи емоційного, бояться осуду, думають, що розлучення – це погано, не усвідомлюють, що перебувають у токсичних стосунках. Але важливо розуміти, що такі чоловіки майже ніколи не змінюються. Чи повторять вони цей сценарій у нових відносинах? Швидше за все, так. Він не визнає свою провину, а значить, продовжить поводитися так само. Шукатиме жінку, яка готова терпіти. Знову намагатиметься підпорядкувати та маніпулювати. Звинувачитиме у всьому партнерку, а не себе. Тільки якщо він сам усвідомлює проблему і почне працювати над собою, він має шанс змінити свої відносини. А що ж робити жінці? Головне правило – не терпіти. Вихід завжди є. Усвідомити, що проблема не у вас, а в його поведінці. Поступово ставати фінансово та емоційно незалежною. Не боятися піти, якщо стосунки руйнують вас. Любов – це повага, а не страх та контроль.